Хто чув це ім'я, той одразу уявляє собі темні коридори, скрипучі двері та тіні, що рухаються кутками. Це місце, де реальність переплітається з легендами, а історія оживає в кожному камені. Давайте разом зануримося в таємничий світ Трансильванії та розкриємо секрети замку, який навіки пов'язаний з ім'ям графа Дракули. Сьогодні ми вирушимо в подорож у часі, щоб дізнатися більше про історію цього загадкового замку, про його мешканців та події, що відбувалися в його стінах. Якщо вам буде цікаво відео про його відомого власника, а саме графа Дракулу, напишіть про це в коментарях, і я вам з радістю розповім про нього. Готові до захоплюючої подорожі в серце Трансильванії? Тоді розпочнімо. Замок Бран незмінно асоціюється з легендарним графом Дракулою, є одним з найвідоміших і найвідвідуваніших замків у світі. Розташований у румунській Трансильванії, він приваблює туристів з усього світу своїми таємничими історіями, готичною архітектурою та мальовничими краєвидами. Однак, за легендами і міфами ховається багата історія цього форту, який відігравав важливу роль у захисті кордонів Трансильванії. Замок був зведений у 1212 році як фортеця на шляху через ущелину Рукар-Бран, котра перетинає Карпати. За одними джерелами, замок був збудований на кошти місцевих мешканців, за іншими – на кошти асоціації купців. Замок збудований на скелі з використанням каменю та цегли. Будівля у горизонтальному плані має форму неправильної трапеції, а у вертикальному складається з чотирьох рівнів. Замок Бран – це типовий приклад середньовічної фортеці. Він має прямокутну форму з чотирма вежами, розташованими по кутах. Готичний стиль є домінуючим у архітектурі замку Бран. Його характерні риси – гострі шпилі, великі вікна, стрільчасті арки та масивні стіни – створюють атмосферу загадковості та величі. Цей стиль був поширений у Європі в середньовіччі і символізував прагнення до небес та духовного піднесення. Внутрішнє оздоблення замку Бран відрізняється простотою і функціональністю. Головними матеріалами були камінь і дерево. Стіни часто залишалися голими або прикрашалися фресками. Підлоги, як правило, були вимощені каменем або дерев'яними дошками. Великі каміни зігрівали прохолодні зали замку і служили для приготування їжі. Меблі в замку були простими і міцними. Переважно це були дерев'яні столи, стільці і лави. Для освітлення використовувалися свічки і факели. Замок має кілька веж, кожна з яких мала свою функцію. Найвища вежа служила оглядовим пунктом, з якого можна було спостерігати за околицями. Товщина стін досягає кількох метрів, що робило замок практично неприступним. Під замком розташовані розгалужені підземелля, які використовувалися як сховища, в'язниці та тайні ходи. Замок має кілька внутрішніх двориків, які служили для різних господарських потреб.
Круті кам'яні сходи з'єднують різні рівні замку. У внутрішньому дворі замку є колодязь. Життя в замку Бран було досить суворим. Мешканці замку мусили постійно бути готовими до оборони. Вони використовували різноманітні пристосування для захисту замку, такі як пастки, кип'ятища з оливою та кам'яні кулі. У мирний час замок служив резиденцією для знатних осіб. Тут проводилися пишні бенкети, лицарські турніри та інші урочистості. Життя в замку було пов'язане з постійною небезпекою, але водночас воно було сповнене романтики і пригод. Протягом століть архітектура замку Бран зазнавала змін. До готичних елементів додавалися елементи ренесансу та бароко. Це проявлялося в декорі інтер'єрів, оформленні фасадів та плануванні внутрішніх приміщень. Хоча замок Бран найбільше відомий завдяки легенді про графа Дракулу, його стіни зберігають безліч інших історій, які передаються з покоління в покоління. Ось декілька з них. Скарби, заховані в стінах. Одна з найпоширеніших легенд стверджує, що в підземеллях замку заховані величезні скарби. Кажуть, що протягом століть різні власники замку ховали там золото, дорогоцінні камені та інші цінності. Багато сміливців намагалися знайти ці скарби, але нікому це не вдавалося. Можливо, скарби все ще чекають на свого першовідкривача. Привиди замку. Замок Бран, як і багато інших старих будівель, славиться своїми привидами. Кажуть, що в його коридорах блукають духи колишніх мешканців, лицарів, слуг, а також тих, хто загинув у стінах замку. Деякі відвідувачі стверджують, що бачили тіні, чули дивні звуки або відчували холодний подих. Таємні ходи. Існує легенда про таємні ходи, які з'єднують замок Бран з іншими спорудами. Кажуть, що ці ходи ведуть до далеких сіл, підземних озер і навіть до інших замків. Однак ніхто ніколи не знаходив жодних доказів існування цих ходів. Сьогодні замок Бран є одним з найпопулярніших туристичних об'єктів Румунії. Він ретельно відреставрований і відкритий для відвідувачів. У його залах представлені експозиції, що розповідають про історію замку та його мешканців. Ще раз повторюся, друзі, якщо ви бажаєте, щоб я розповіла вам про графа Дракулу, напишіть про це в коментарях. До зустрічі, друзі!